Привіт. Це наче 54-й день, а може 55-й, мабуть 55-й, да. 55-й день, 10, ні, вже 11 червня. Мало бути 10, але окей. Так, що я зрозумів? Мені все більше і більше хочеться пограти в якісь ігри, бо я давно в них не грав. Але з іншої сторони і бажання в них грати у мене особливого немає. Хочеться пограти в Genshin Impact. Іноді хочеться пограти в Stalker 2, іноді в SAMP, а іноді навіть в GTA 5. Але більше за все зараз хочеться зайти, пограти в Genshin. Я розумію, що я його скачаю, зайду, мені набридне. Я знову вийду. А, що ще? В школі сьогодні вчителька зайшла. Одразу мені стало смішно, але вже не так сильно. Про кота я сьогодні не розказував в класі. І навіть однокласниця з останньої парти така робить речення: я дуже шокована, що Ярик сьогодні не каже про кота. Мені кажуть: Ярослав, будь ласка, про кота. Я кажу: мій кіт вчора добре поїв. Все. Ну, на цьому, в принципі, речення про кита закінчились. Коротше, оце я був в Берліні, накупив трохи одежі і переодягнувся. Друг мене переодягнув. Мені тепер кажуть, що мене реально не впізнати. Прикольно, прикольно. Але важко, важко. Мені треба ще якось до цього подумати про це, як я до цього взагалі відношусь. Після цього я повернувся додому і подивився трохи відео і ліг спати. Прокинувся о 9, трохи пограв Brawl Stars і все. Зробив відео, зробив один урок англійської в Duolingo. І зараз 1:30 ночі, треба вже спати. Але так як я поспав, то це капець. Подивимось, що буде. До завтра. Бувай.